Щирі вітання, друзі! Пропонуємо вашій увазі насосну станцію для каналізації, виконану в корпусі з поліпропілену. Товщина корпусу 5 мм, габарити 600 мм діаметр, 700 мм висота. Горловина має діаметр 420 мм на защіпках, які зроблені для того, щоб можна було легко станцію обслуговувати. Є ущільнювач, щоб запахи залишалися всередині. Також додатково в станції є два вхідні патрубки під 50 та 110 трубу. Є також відвід від насосу, вихід, вентиляція і закладна під провід. В станції всередині змонтований насос Педроло з продуктивністю 21 куб на годину. Також корзинка, щоб уловлювати частинки або якісь елементи, які потрапляють сюди. І також боремось з проблемою вологих серветок, тому що вологі серветки – це перший ворог будь-якого насосу. Також монтується він легенько. Насос, звертаю вашу увагу, він також зроблений з кріпленням всередині, щоб не ходив, не болтався всередині по всьому корпусу. Він защолкується всередину і знаходиться на одному місці. Приймаємо замовлення на будь-які насосні станції, підбираємо насосне обладнання. Звертайтесь, будемо раді, виготовимо для вас як для себе.